Усім привіт! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні показую вам свої нові книжечки, покупки, подарунки. І я вже розповідала в попередньому відео з покупками, що я вирішила не купувати книги, принаймні не купувати їх активно, і десь з листопада по березень я взагалі майже не купувала книг. Але в лютому в мене був день народження, тож мені друзі трішечки подарували книг. А також вже в березні, в квітні я також собі купила кілька книг, але небагато. Загалом їх має бути, якщо не помиляюся, десь 19. Це разом з електронками і разом з дитячими книжками. До речі, дитячі книжки я покажу наприкінці самого відео. Якщо вам цікаво, якщо у вас є діти, дивіться, можливо, вас зацікавлять також ці книги, які зацікавили мою дитину. Отож, поїхали. Про першу книжечку, яку я хочу розповісти, це книга Сергія Пультяя «Чаклуни з Княжграда», книга друга «Сім зерен смерті». Цю книжечку мені подарував сам автор, коли вона щойно вийшла, здається, в січні цього року. Я читала першу частину, вона мені доволі сподобалась, навіть увійшла в топ найкращих книг минулого року. У мене є окремий огляд на цю книгу, у мене є відео топ-10 найкращих книг 2023 року, тож якщо вам цікаво, про що ця серія, про що ці книги, зайдіть, подивіться. Поки що її ще не прочитала і маю зізнатися, що мені навіть трішечки соромно перед паном Сергієм, але якось у мене настрій поки що був такий на якісь інші книги. Але планую, хочу найближчим часом взятися все ж таки і за цю книжечку. Ще раз дякую автору за те, що подарував мені її. Ще книжечки, які мені подарували друзі, це Любонька з каналу «Любов до книг» подарувала мені дві книжечки на день народження, які я попросила. Це Стівен Кінг «Долорес Клейборн». Не читала раніше цю книжку, тож буду її читати вперше. Вона така маленька, невеличка і, ну, я сподіваюся, буде цікавою, коли прочитаю, розповім вам. І ще одну книжечку, яку мені подарувала Любонька, це Рей Бредбері «Щось лихе насуває». Власне, цю книгу я захотіла прочитати також через Стівена Кінга і його книгу «Казка». Там ця книга часто згадувалася, як і книга Роберта Блоха «Психо». «Психо» я вже прочитала, щоправда, вам про свої враження не розповідала ще. Якщо сказати загалом, то книга «Психо» мені сподобалася, цю ще не читала, але сподіваюся, вона мені також сподобається. Ще одну книгу, яку я отримала на день народження від друга, цього разу від Сашка, це Ребека Ярос «Четверте крило», це цей нашумівша ця новинка, бестселер, ром-фентезі. Я її вже прочитала, бачите, тут один такий самотній стікер.
Загалом книга мені сподобалася, але вона дуже така шаблонна, що стосується персонажів, що стосується любовної лінії, і дуже схожа на інші подібні книги, інше подібне ром-фентезі. Але загалом сюжет цікавий, мені сподобався, і я буду читати продовження. Так, ну і тепер переходимо до книжечок, які я купила. Я прочитала книгу «Син» Філіпа Майера про індіанців, про те, як білого хлопчика викрали, забрали в полон індіанці, і про те, як він з ними жив, призвичаївся до їхнього життя, став, можна сказати, частиною племені, а потім через кілька років його повернули назад до американців, до білих, так би мовити, людей, і як склалося його життя. Ця книга, по-перше, вона є фіналістом Пулітцерівської премії, вона мені дуже сподобалася, і я також хочу вам про неї розповісти в окремому огляді. І вона настільки мені сподобалася, що мені захотілося почитати ще щось на цю тему про взаємодію американців і корінних американців, і мексиканців, і взагалі про Дикий Захід, про Техас, і які події там відбувалися, як це все відбувалося, заселення Техасу. Тому я захотіла прочитати книги, які мені були відомі про індіанців, які я на той момент знала, і це, по-перше, книга «Вбивці квіткової повні» Девіда Гренна. Це нонфікшн про, власне, індіанців і про те, як було створено ФБР. Зараз вам покажу ось таку ось така обкладинка, це супер обкладинка кіношна. Ось, ще не читала, але Іринка з каналу «Моя летюча книжкова імхо» розповідала, що ця книга їй дуже сподобалася, і, власне, її відгук також спонукав мене купити цю книгу. Сподіваюсь, мені вона також сподобається. Ну і друга книга – це Кормак Маккарті «Кривавий меридіан». Кажуть, що це дуже жорстка, дуже жорстока книга. І вона, знову ж таки, про індіанців, я так розумію, знову ж таки, про взаємодію американців і індіанців. Наступна книга, яку я купила, це Умберто Еко «Ім'я рози». Взагалі ніколи не дивилася ні на цього автора, ні на цю книгу, але на початку року я прочитала «Кантика для Лейбовіца», про яку я вам вже розповідала, у мене є окремий огляд, і там от є ось ця ось така атмосфера монастиря, якогось аббатства, і всі події там відбуваються в аббатстві, але в різні періоди, там, в різні століття. І мені настільки сподобалася та книга, що мені також захотілося прочитати ще щось таке подібне з такою тематикою. І я згадала, що, можливо, ім'я Рози може бути от чимось схоже. Тут теж має бути якесь аббатство, тільки тут ще має бути якесь вбивство чи вбивства, якийсь детектив, розслідування. Не знаю, чи сподобається мені ця книга чи ні. Я раніше не читала Умберто Еко. Щодо цієї книги, то я бачила дуже такі різноманітні відгуки. Одним вона дуже сподобалася, Інші взагалі її ледве прочитали або не прочитали до кінця, і вона їм не сподобалась, не зайшла, не пішла. Тому абсолютно не знаю, чи сподобається вона мені, як вона мені зайде, але також хочу спробувати почитати, тому що, власне, через тематику, через атмосферу, через сеттінг, так би мовити. Ще одна книжечка, яку я собі придбала. Тут я вже основувалася, мій вибір основувався на відгуках друзів, які багато з яких писали, що це дуже класна книга, вони читали її раніше. Вона вперше видана українською видавництвом «Небо», це Скотт Лінч «Лукавство Лока Ламори». Книжка, видання гарне, хоча оця ось обкладинка, як і більшості читачів, мені не дуже подобається, але загалом такий тут форзац з монетками в воді. Це мені подобається тут. Внутрішні малюнки мені подобаються. Ось така тут мапа є, яка розгортається. Зараз вам ще покажу малюночки. Ось такі ось. Це той рідкісний випадок, коли внутрішні малюнки книги мені від неба мені подобаються, тому що таке насправді буває нечасто. Ось такі ось. Ну, не буду вам усі показувати. Я її почала читати, прочитала десь 82 чи 83 сторінки, і маю сказати, що поки що вона мені якось дуже-дуже важко заходить. Мені нудно і якоїсь великої цікавості вона поки що, на жаль, не викликає. Хоч тут тема про злодійську ватагу, так як було і в Сандерсона «Земли народжені», так як було в «Шістці воронів» Лі Бардуго, але ті книги мені якось цікавіше заходили. Ця поки що якось дуже повільно розвиваються події, і поки що якогось великого інтересу вона в мене не викликала. Сподіваюсь, далі буде цікавіше, і якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, також зроблю свій огляд на цю книгу, якщо вам цікаво, чи сподобається вона мені чи ні. Ще одна книга, яку я собі придбала, це Джо Аберкромбі «Найкраще подавати холодною». Це була якась із акцій в КСД, я вже навіть не пам'ятаю, яка точно. І я вирішила, що поки на цю книжку є знижки, то треба її купувати. Я читала трилогію Джо Аберкромбі «Перший закон», розповідала вам про всі три книги, вона мені дуже сподобалась. Джо Аберкромбі пише дуже динамічно, дуже цікаво, у нього дуже цікаві персонажі. Ну і історії загалом теж, самі сюжети цікаві. Тож я вирішила придбати цю книгу. Вона, до речі, в тому самому всесвіті, що і «Перший закон».
Так, ну і остання поки що книга, яку я придбала, це М.Л. Ріо «Ніби ми злодії». Цю книгу я придбала за рекомендацією Юлі з каналу Проліт. Вона сказала, що ця книга їй дуже сподобалась, вона читала її англійською мовою. Бачите, тут такий чорний темний зріст, така місцями лакована обкладинка красива. <clears throat> Видання дуже красиве, але от всередині якось воно мені, не знаю чому, не дуже подобається. Якийсь такий зернистий папір. Не знаю, може я прискіпуюся. О, я тільки щойно побачила, що тут ще є всередині чорне лясе. Ось воно. Не бачила, не помічала раніше. І ще ось таку ось листівку прислали разом з книжечкою. Цю книгу я купляла по передзамовленню у видавництві Artbooks. Чим вона мене зацікавила? Тим, що тут також має бути якась детективна історія. І тут ця детективна історія розвивається в групі людей, які просто закохані у творчість Шекспіра. Тобто тут має бути дуже багато згадок про Шекспіра, про його твори, мабуть, будуть цитати з його творів, власне, і сама назва – це цитата Шекспіра. Самого Шекспіра я поки що читала небагато, це «Ромео і Джульєтта» і «Гамлет», але мені дуже сподобалися ці твори, тому маю надію, що ця книга мені теж сподобається. Так, ще три книги я купила в електронному вигляді на сайті КСД, коли у них була акція до дня народження видавництва, 23 чи 24% знижки, вже не пам'ятаю точно. І я купила три книги. Це Тагер Мафі «Розгадай мене», «Знищ мене» у мене є в паперовому форматі, я колись її читала, у мене є огляд на цю книгу, але це один з перших оглядів, і, якщо чесно, він мені не дуже подобається, бо він вийшов дещо таки довгий, і там ще й музика дуже волає. Але якщо вам цікаво, то десь тут посилання залишу, можете пройти за посиланням і подивитися той огляд. Друга книга, яку я купила, це Кіра Кас «Тисяча ударів серця». Я її вже прочитала і, чесно кажучи, щаслива, що я її купила в електронному вигляді, а не в паперовому, тому що книга мені не сподобалася. Вона дуже нудна, вона не продумана, там ляп на ляпі, такий світ і якось події шиті білими нитками, багато якихось нелогічних моментів, дуже багато до чого можна придратися. Єдине, що мені так більше-менше сподобалося в ній, це доволі мила любовна лінія.
Але якщо б мене запитали загалом, я би не рекомендувала витрачати на неї гроші. І третя книга – це «Не в тому місці, не в той час». Це трилер фантастичний з подорожами в часі, наскільки я пам'ятаю, ще її не читала. Я її, до речі, тільки-тільки почала читати, там перші сторінки. Ну і от за першими сторінками можу сказати, що мені якось так важкувато заходить стиль авторки, важкувато чомусь читається. Дорослими книжечками я вже закінчила, переходимо до дитячих. Як завжди, придбали для Софійки наступний том Чі. Це 8-й і 9-й том. Я про них вже розповідала неодноразово про цю мангу. Вона дитині дуже подобається, тож ми її купуємо. Також ще купили «Крута Адель», 7-й том. Десь він на полицях там загубився, не знаю, не знайшла. Також в АТБ випадково я натрапила на такі ось дитячі енциклопедії від Вівата. Це «Тіло людини» і «Планета Земля». І моїй дитині вони дуже подобаються. Більшість наших енциклопедій залишилися в Харкові або у моїх батьків, тому я вирішила купити ці, вони були недорогі відносно і на теми, які цікаві моїй дитині, тож тут ось про людський організм, про всі системи організму і загалом це цікава така енциклопедія. До речі, моїй дитині цікава така тема про зубів, бо в неї зараз зуби міняються і їй цікаво, цей процес цікавий. Ну, а наступна це планета Земля. Тут і про планету нашу в космосі, і про різні ось види енергії, про флори і фауни океану, ну і загалом про все-все, що стосується планети Земля. Такі ось книжечки гарно ілюстровані, в них багато фотографій, багато малюнків, цікавої інформації, яка подається ось такими невеличкими блоками, яку цікаво і не нудно читати, вона прочитується такими блоками досить швидко і не втомлює дитину. Наступні дві книжечки, це ми замовляли в книгарні «Є». Одна з них – це «Веселе життя шкільних учителів». Подібну книгу я вам вже показувала, вона називається «Веселе життя домашніх тварин». Вона моїй дитині дуже сподобалася, і коли ми були в книгарні, Софійка неодноразово брала з полиць, роздивлялася цю книгу і також хотіла, щоб я її купила, тож я її купила. Тут різні смішні вигадані історії про вчителів, різні жарти.
Вона також ілюстрована, тут на кожній сторіночці різні ілюстрації. І вона кумедна, смішна, моїй дитині теж вона подобається. Вона її читає залюбки, як і ту книгу про домашніх тварин. І ще одна книга, яку ми купили, це Юлія Ярмоленко «Без маячні» про перші місячні від видавництва Віхола. Ну, тут все зрозуміло. У мене дівчинка, тому їй потрібно знати таку інформацію. Хоча я вважаю, що і хлопчикам потрібно знати таку інформацію, це все природньо і нічого страшного в цьому немає. Головне мати інформацію, знати про це і нічого не боятися. Але якщо у вас є донечка, дуже рекомендую цю книгу. Моя донечка зачитується, їй цікаво, вона ставила мені багато різних питань, інколи навіть таких, на які я не знала відповідей. І я у книгарні є подивилася зміст цієї книги і зупинила свій вибір саме на ній, тому що на подібну тему книг є доволі багато, і це добре, це дуже добре, що їх почали видавати. Але ось ця ось мене зацікавила найбільше, тому я її купила Софійці саме цю книгу. Ну і ще одну книгу ми купили в книгарні є зі знижкою, була якась акція, я не пам'ятаю, здається, 40% знижка на видавництво ВСЛ. І Софійку зацікавила ось така книга «Мандрівка шоколаду». Це енциклопедія про шоколад. Ми шоколад дуже любимо усі всією родиною, тому було цікаво прочитати про нього. Ось тут також гарні ілюстрації, великий шрифт, небагато тексту. І ось такі ось розкриваються теми, звідки береться шоколад, які є види какао-бобів, ось сорти какао-дерев. У мене тепер Софійка, як бачить шоколад десь в магазині, кожен раз запитує, а як ти думаєш, а з якого це сорту какао-дерев зроблений шоколад? Кажу, я уявлення не маю, <laughs> на обгортці не пишуть на етикетці. А також ось як відбувається виробництво шоколаду, і найголовніше, в кінці тут є рецепти. Рецепти. Ось, до речі, цікава тема шоколад шкідливий чи корисний. Зараз вам скажу, які рецепти. Ось так це все виглядає. І тут є шоколадний фондан. Так, наступний. Мармурове печиво з тріщинками. Гарячий шоколад. Гарячий шоколад із какао-порошку. Шоколадно-горіхова паста.
Такі ось дуже смачнезні рецепти. Ну і там ще багато різної цікавої інформації. Наприклад, ось легенди всякі, легенда про бога Кецалькоатля, про те, як шоколад з'явився в Європі, визначні шоколадні досягнення. Ну, така досить цікава енциклопедія про шоколад. І моїй дитині вона знову ж таки дуже подобається, тому придбали цю книгу недаремно. Якщо ваші діти люблять шоколад, купіть і ви їм таку книгу, щоб вони знали не лише, що його можна їсти, а й про те, звідки він береться, з чого складається і яка взагалі історія шоколаду. Ну і на сьогодні, друзі, це все. Дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях, на які книги ви хотіли би бачити огляд від мене, відгук на прочитані книги. Пишіть, які ви з цих книг читали, чи сподобались вони вам, чи не сподобались, але дуже прошу без деталей і без спойлерів. Обов'язково донатьте на ЗСУ своїми донатами, навіть найменшими, навіть 5-10 гривень, ви наближаєте нашу перемогу. Буду вдячна, якщо ви підтримаєте гривною мій канал. У мене немає монетизації, тому єдина винагорода, яку я отримую за свої труди, це ваші донати. Також нагадую, що в мене є телеграм-канал, де я розповідаю про книги, про які не розповідаю тут. Тож підписуйтесь, посилання всі будуть в описі під відео. Ну і я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і перемоги Україні. Побачимося в наступних відео. Па-па!